Проєкт «Застарілі слова в повісті Івана Франка «Захар Беркут» учня сьомого класу Калинівського ліцею номер один Вінницької міської ради Євтуха Дмитра Олексійовича. Мета проєкту – розширити знання про застарілу лексику, дослідити основні групи застарілих слів, сформувати уміння розрізняти архаїзми та історизми у мовленні, виявити та проаналізувати застарілі слова у повісті Івана Франка «Захар Беркут». Не говори, нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничне, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Микола Лотоцький. Вкотре переконуюсь, що шкільні предмети тісно пов'язані між собою. Цьогоріч на уроках української мови ми вивчали тему «Застарілі слова», тоді як на українській літературі читали повість Івана Франка «Захар Беркут», що пересипана застарілою лексикою. Мене зацікавила ця тема, і я вирішив розширити свої знання про застарілі слова та дослідити основні їх групи. Як довго живе слово? У нашій мові є слова, які зберігаються у вжитку протягом століть. Їх вживають усі носії мови, вони складають основний її фонд. Це активна лексика. Є слова, які вийшли або виходять з активного вжитку, маловживані у спілкуванні. Це е, застарілі слова. А ще е, є слова нові, утворені нещодавно або запозичені з інших мов. Це неологізми. Неологізми та застарілі слова – це пасивна лексика. Застарілі слова поділяються на архаїзми та історизми. Архаїзми – це слова, що вийшли з активного вжитку через те, що їм знайшлися сучасні відповідники. Архаїзми, архаїзми здебільшого вживають у художньому та публіцистичному стилях. Наприклад, зараз ми кажемо не чоло, а лоб, усміхнені не уста, а губи, воює не рать, а військо за Україну. Є й такі слова, що вийшли з активного вжитку через зникнення понять, які вони називали. Однак слово нам потрібне, щоб розповісти історію нашого народу та дати та реалії тієї чи іншої доби. Історизми вживають для характеристики минулих епох. Історизми – що слова, що вийшли з активного вжитку через зникнення понять, які вони називали. Наприклад, боярин Русі – великий землевласник, що входив до князівського двору та був членом його дружини. Панщина – дармова примусова праця закріпачених селян. Сагайдак – дерев'яний футляр або шкіряна сумка для стріл.
Основні джерела походження історизму. Історизми утворювалися в різний час. В епоху Київської Русі – град, князь, дружина, епоху Козаччини – осавул, козак, гетьман, кошовий, турецько-татарські набіги, хан, галера, сагайдак, властиві панській Польщі, шляхтич, сейм, каштелян. Проаналізуємо два речення із повісті Івана Франка «Захар Беркут». Чи то між своїми товаришами-тухольцями, чи між боярами, чи між їх слугами, Максим Беркут усюди був однаковий, спокійний, свобідний в рухах і словах, мов рівний серед рівних. Кожне кольце в тім ланцюзі – то одна громада нерозривна, з самої природи зв'язана з усіма іншими, а проте свобідна сама в собі, немов замкнена сама в собі, живе своїм власним життям і вдовольняє свої потреби. У першому реченні Іван Франко використовує слово «свобідний» для характеристики героя. Свобідний, вільний. Натомість у другому використовує характер... словом «свобідна» характеризує тухольську громаду. Свобідна, вільна, незалежна. Трапляються в повісті «Захар Беркут» архаїзми на позначення людей. Мужчина величезного зросту. Мужчина, муж, чоловік. Противний був тому, щоб женщина йшла разом з мужами. Женщина, жінка, муж, чоловік. Архаїзми на позначення частин тіла людини. Мов із землі виріс ряд голів і могутніх ремен. Ремено – плече. Приложила гарно точений ріг до своїх коралевих уст. Уста – губи. У повісті я віднайшов історизми, які використовуються для позначення людей за їх діяльністю, їх